За даними опозиційних ЗМІ, зокрема щодо Кадирова старшого. Адже буцімто Рамзан Кадиров все. О дев'ятій нуль три в Грозному буцімто помер глава Чечні. Ну і, як зазначає опозиційне ЗМІ, наше джерело повідомляє, що відмова нирок в результаті призвела до зупинки серця. Хоча на завтра було все ж таки запланована операція з пересадки нирок. Він намагався побачити свого сина після Д Т П, але за фактом їхня зустріч так і не відбулася. Адже Кадиров досі перебуває у Москві, а Рамзан помер у лікарні в Грозному, тобто його батько. Інформація, що до клініки приїхала його мати та дружина. Ну і також, як дописують опозиційні медіа, все ж таки ніхто вам про це найближчим часом не скаже. Адже вже дана команда мовчати, допоки не дадуть зелене світло по запуску інформації у маси. Вирішують, хто буде наступником голови Чечні. Сім'я Кадирова втрачати владу, схоже, не збирається, але про це вже розповім вам пізніше, дописали джерело. Що відбувалося попередньо з Кадировим молодшим, адже багато інформації нині надходить. І так зазначається, що місяць будуть ховати від публіки, в якому нині стані перебуває Кадиров молодший після Д Т П. Далі з вами також розглянемо це питання. Син голови Чечні Рамзана Кадирова міг зламати щелепу, коли потрапив у Д Т П. Ну і крім цього, він має ще низку менш значних травм. Аварія сталася, нагадаю вам, декілька днів тому. На про наслідки повідомляє і чеченський опозиційний телеграм-канал. Автори зазначають, що характерний для такої травми набряк обличчя спадає лише за один-два тижні. А на те, щоб зняти фіксацію щелепи, знадобиться приблизно місяць. Ну і також внаслідок аварії в Кадирова молодшого могли з'явитися рвані рани, розсічення, розриви шкіри та гематоми. Ну і через це може знадобитися ще декілька тижнів, аби приховати наслідки цієї аварії. Опозиціонери наголошують, що план росіян станом на зараз, ймовірно, полягає в тому, щоб приховати факт Д Т П, періодично публікуючи консерви, тобто заготовлені відео. А після того, як Кадиров одужає, його випустять на публіку та продовжать удавати, наче нічого і не було. Ми ж нагадаємо, що шістнадцятого січня повідомлялося про те, що Адам Кадиров потрапив в аварію, після чого перебуває в важкому стані. Через Д Т П, зокрема, перекривали частину Грозного. Згодом з'явилася інформація про транспортування санітарним бортом Адама Кадирова до Москви. Ну і борт самого Рамзана Кадирова приземлився у Москві слідом за ним. Засоби масової інформації з'ясували, що Адама Кадирова госпіталізовано до лікарні в Москві, а от медзаклад спеціалізується, зокрема, на трансплантації органів. Ну і намагаючись розвіяти інформацію ЗМІ, глава Чечні Рамзан Кадиров показав Адама на буцімто нараді після Д Т П. Ну і журналісти звернули увагу, що соратник Путіна опублікував все ж таки фейкову інформацію. Відео засідання, на якому був присутній Адам Кадиров, було записано напередодні аварії. Пізніше певні канали повідомили, що Головна версія станом на зараз – це Д Т П сталося буцімто через втрату керування, до чого призвели перешкоди на дорозі та надмірно висока швидкість. Машини в кортежі почали битися одна об одну. Ну і також чеченські силовики перевіряли мобільні телефони працівників Республіканської клінічної лікарні швидкої допомоги, куди доправили потерпілого. Медичний персонал також попередили про можливі наслідки спілкування з журналістами та опозиційними пабліками. Повітряні сили Збройних сил України попередньо вже виклали і статистику збитих ворожих сил. За їх інформацією, збито або ж подавлено вісімдесят чотири ворожих безпілотники. У ніч на двадцять перше січня, починаючи із шостої вечора двадцятого січня, противник атакував однією балістичною ракетою «Іскандер-М» із тимчасово окупованого півострова Крим. Також використав і дев'яносто сім ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера», безпілотники інших типів із напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ – це все територія Російської Федерації, також Чауда, тимчасово окупований Крим, Донецький, близько сімдесяти з них «Шахеди». Повітряний напад традиційно відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми ж даними, станом на восьму тридцять протиповітряною обороною збито або ж подавлено вісімдесят чотири ворожі безпілотники типу «Шахед», «Гербера», дрони інших типів на півночі, півдні та сході нашої країни. Але, на жаль, зафіксовано і влучання балістичної ракети та тринадцять ударних безпілотників на одинадцяти локаціях. Також падіння збитих на одній локації. Атака нині триває, адже у повітряному просторі декілька ворожих безпілотників, тож, будь ласка, дотримуйтесь правил безпеки. Ба більше також стало відомо від обласної військової адміністрації, що росіяни вночі атакували масовано і дронами південь Одещини. На жаль, там постраждала одна людина. В Одеському районі є пошкодження та руйнування житлових приватних будинків. Зруйновано складську будівлю із меблевими виробами. Ну і також вже і лідер нашої країни Володимир Зеленський вчора у своєму вечірньому зверненні також звернув увагу на те, що відбувалося попередньо щодо попередніх обстрілів з боку країни-терористки. І він зазначив, що робота повітряних сил по шахедах, на жаль, але незадовільна. Є перехоплювачі, багато сил задіяно, мобільні вогневі групи, еф шістнадцять є. І організація роботи повітряних сил повинна бути іншою. Щодо ситуації в Києві після обстрілу станом на вечір більше мільйона споживачів столиці без електрики. Значна кількість будинків без тепла, більш ніж чотири тисячі багатоквартирних будинків. Що ще зазначив президент України Володимир Зеленський в вечірньому зверненні, далі слухаємо.
Шановні українці, українки, щойно я провів спеціальний селектор по ситуації в регіонах, відновлення, залучення необхідних ресурсів. Київ. Найскладніше. Вранці були влучання Знову шахедів по об'єкту енергетики в області. Бригади зараз працюють. Робота повітряних сил по шахедах незадовільна, є перехоплювачі, багато сил задіяно, мобільні вогневі групи, еф шістнадцять є, організація роботи повітряних сил повинна бути іншою. Окремо розібрали цю ситуацію з міністром оборони, висновки будуть. Говорив з нашою делегацією Умєров, Буданов, Арахамія, вони активно працюють з американською стороною, працюють з європейськими представниками щодо можливих зустрічей і щодо пакетів підтримки. Ракети для протиповітряної оборони потрібні кожен день. Зброя потрібна кожен день. Обладнання для відновлення, для резерву потрібні кожен день. Якщо формат Давосу це забезпечить реальні результати для України, Україна буде там представлена. Нікому не потрібна пуста політика та розмови без результатів. Треба займатися ситуацією в країні. Кожен посадовець, місцева влада, всі очільники державних компаній, очільники енергетичних компаній, всі мають бути саме тут, в Україні, працювати в містах, працювати в селах, на тих територіях, де треба відновлювати і треба захищати. Тільки в Києві станом на вечір більше мільйона споживачів без електрики. Значна кількість будинків без тепла. Більш ніж чотири тисячі багатоквартирних будинків. Усі сили мають бути направлені, щоб полегшити ситуацію. Урядовці повинні дати нелінійні пропозиції, які захищатимуть життя і як перебудувати роботу, як підтримати наших людей, як підтримати бізнес. Потрібна максимальна координація з бізнесом, як перерозподілити генерацію, наявне споживання так, щоб люди могли відчути стабілізацію ситуації, які потрібні програми підтримки для людей додаткові. Треба проговорити все це детально, дати відповіді на питання, які я поставив урядовцям сьогодні. Всім. Персональна відповідальність уряду за це. Завтра я очікую конкретних, чіткий перелік дій та рішень. Кожну годину треба працювати на енергетику. Укренерго, уряд, обласна влада, місцева влада, київська влада, всі, всі. Були доповіді по тому, що зроблено в частині громад за день по Київській області, по Дніпровщині, по Харкову, по Чернігівщині, по Сумщині, Рівному. Я вдячний тим, хто оперативно працює. Дуже складно в Запоріжжі. Весь день шахеди б'ють по місту. Доручив направити більше засобів та більше екіпажів для захисту. І є конкретні завдання для зміни логістики. Міністерство оборони цим займається. Міністр внутрішніх справ доповів по роботі пунктів підтримки обігріву в Києві, в інших регіонах. Прикордонна служба, митниця повинні організувати максимально швидке проходження обладнання в Україну через кордон.
І якщо є будь-які затримки, реагування повинно бути миттєвим. Сьогодні є кадрове рішення. Олександр Кубраков з позиції в Офісі президента буде займатися питанням інфраструктури та відносин з громадами. Я призначив Кубракова своїм радником, в тому числі по ситуації в Києві. Я буду чекати пропозицій. Я буду залучати і надалі фахових людей з команди України, які можуть приєднатись до державної роботи. Треба, щоб всі сили зараз були для України. Так і буде. Слава Україні!